Привіт! А ти знаєш, що твої емоції працюють як таємна сигналізація, що захищає тебе? Вони подають важливі сигнали, коли щось не так. Наприклад, якщо незнайомець підходить занадто близько і ти відчуваєш легке «ой» у животі, це внутрішній сигнал тривоги, який повідомляє «обережно». Або, можливо, ти відчуваєш занепокоєння, йдучи темною і безлюдною вулицею. Це тіло попереджає вас бути насторожі. Коли ти відчуваєш страх, розгубленість або сором, важливо прислухатися до своїх інстинктів. Ці почуття немов червоні прапорці, що вказують на ймовірну небезпеку. Що робити? Забирайся геть від небезпеки, знайди безпечне місце і негайно розкажи дорослому, якому довіряєш. Пам'ятай, твої емоції допомагають тобі залишатися в безпеці. Прислухайся до них, і ти завжди робитимеш правильний вибір.